Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у загадковий світ слов'янського гороскопу, де кожному року народження відповідає своя тотемна тварина. Хочете дізнатися, яка тварина оберігає вас і що вона означає для вашої долі? Пориньте разом з нами у давні вірування слов'ян і відкрийте для себе нові грані свого характеру та призначення. Не пропустіть! Слов'янський гороскоп за роками включає шістнадцять тотемних тварин, які наділяють силою людей, народжених у певні роки. Люди, які народилися в дані роки, їм належить слов'янська тотемна тварина – темний сох. Харизмою таких людей є самотність. Вони виступають природженими першовідкривачами, що шукають та прокладають нові дороги. Також темний сох символізує собою сходження та високу силу. Ставлення до цього тотему наділяє людей стрімкістю, почуттям власної гідності, відчуттям своєї особливості, проте доповнене відстороненістю, відокремленістю. Сох завжди незадоволений тим, що має, постійно прагне нових досягнень, захоплюючи у себе інших людей. Йому варто менше сумніватися в собі, довго не думати, тоді він зможе виконати свою життєву місію. Далі. Люди, які народилися в дані роки, їхня тотемна тварина – жалящий шершень. Всі, хто побачив світ у даному періоді, відрізняються високою активністю, що часто межує з метушінню та галасливістю. Шершень має розвинені інтуїтивні здібності, а також завидну цілеспрямованість. Якщо він поставить перед собою мету, йтиме до неї через будь-які перешкоди та труднощі. Має відмінну пам'ять, бережливий, схильний до ревного власництва, своє ніколи та нікому не віддасть. А ось сам може зазирнути на те, що йому не належить. Люди тотема шершня – це лідери, що мають гостру мову, часто уїдливі. Люди, які народилися в дані роки, їхня тотемна тварина, причаївшийся лют, вовк. Особи, що стосуються тотему люта, що причаївся, мають величезну внутрішню силу, граціозні, відрізняються м'якими котячими звичками. Причому схильні виявляти собі різко, несподівано. Вони не надто тяжіють до порядку, зате з інших обов'язково спитають навіть за незначне порушення. Поруч із такою людиною краще не розслаблятися, хоч зовні вона та виглядає умиротвореною, зате як тільки знадобиться, миттю збереться та дозволить побачити свої пазурі та зуби. Лют проявляється як добра, щедра людина, яка при всьому цьому не допустить, щоб йому сідали на шию.
Швидко дасть відсіч усім, хто посягне з його свободу чи територію. Людям цих років належить тотемна тварина вогняна векша білка. Виступає знаком отримання та заступництва вищих сил. Вогняні векші за своєю натурою дуже грайливі, трохи лукаві, хитрі, активні, вбирають швидко та одразу інформацію, моментально розуміють те, що відбувається, та шукають вірне рішення для нього. Мають нерівний характер, їх часто турбують зміни настрою, іноді депресивні настрої. Як правило, починають працювати з раннього віку, звикли спиратися лише на себе, у ранньому віці укладають шлюби. Даним рокам відповідає тотемна тварина – перлинна щука. Народжених у перелічені роки особливо ретельно контролюють та захищають їхні покійні батьки. Люди надзвичайно спокійні, мають високу самооцінку в тому, що роблять правильно, виявляють консерватизм. Поводяться чесно, максимально відверті. Вищою харизмою їх є здійснення, що створює перетворюючого початку життя. Це означає, що вони повинні знищувати все, що не варто існувати. Люди, які народилися в ці роки, їх тотемна тварина – бородата жаба. Таких людей характеризує природна мудрість, вони вміють гармонійно взаємодіяти із соціумом, навколишньою реальністю. Виступають більше реалістами, ніж мрійниками, консервативні, їх лякають зміни. Бородата жаба має чудову пам'ять, характеризується акуратністю, дбайливістю, вміє цінувати те, що вона має. Дуже гостинна, стає прекрасним сім'янином, досить витривала, скромна, невибаглива. Людям цих років народжень належить тотемна тварина – дикий вепр. Для всіх, народжених у зазначені роки, характерна велика безстрашність, вони завжди дадуть гідну відсіч своїм супротивникам. Їм однозначно більше підходить роль лідера, ніж підлеглого. Найстрашніше – це довести вепря до стану люті, але в миролюбному настрої він виявляє весь свій розум, здатний розсудливо розцінити ситуацію, не робить безцільних дій. Як правило, представники цього тотему тривалий час вирішуються, планують, перш ніж щось зробити. А коли набрали достатньо інерції, здатні зрушити все зі свого шляху. Реалізована мета вганяє дикого вепра у стан апатії, йому потрібно відпочити на самоті. Люди, народжені у дані роки, їхня тотемна тварина – білий пугач. Такі особистості відрізняються своїм особливим графіком життя. Наприклад, у денний час вони сплять, а не сплять уночі. Найчастіше вони стають провидцями, медіумами, організаторами таємних громад. Їх виділяє сильна замкнутість, доповнена недовірливістю та забобонністю.
Їхнє життя наповнене різними таємницями, загадками. Найкращі представники тотему захищають найвищі цінності. Але на самоті їм працювати важко, набагато ефективнішою стане колективна діяльність.
Даним рокам народження відповідає тотем тварини – шиплячий вуж. Найбільша духовна здатність шиплячого вужа полягає в осягненні таїнства світової гармонії. Дані особистості мають гнучкий склад розуму, схильні до філософії та містики, цікавляться питанням тлінності людського буття. Своїх цілей досягають із завзятістю, а й із гнучкістю. Їх велику значимість є те, що приховано, ніж те, що очевидно. Спілкуючись з іншими людьми, також характеризуються скритністю, мало кажуть, воліючи слухати. Шиплячі вужі бережливі, практичні, працездатні. Але коли в їхнє життя раптом приходять несподівані перешкоди, виявляють беззахисність як змій, який скидає свою шкіру.
Хто народився в ці роки, їм належить тотемна тварина – лис, що крадеться. Тотем лиса, а точніше його представники, відрізняються неймовірно дивною загадковою долею. Дуже рідко страждають від монотонності. Їх характеризує спритність, винахідливість, насмішкуватість, хитрий розум, глумливість, а також вражаюча обережність та передбачливість. Лисиці ніколи не будуть відкрито з'ясовувати стосунки, вважатимуть за краще тихі дії за спиною. Вони є умілими маніпуляторами, дуже серйозно сприймають життя та досягають всього, що задумують.
Люди, народжені у дані роки, їхня тотемна тварина – їжак, що згорнувся. Люди-їжаки дуже схожі з домовиками, відрізняються непередбачуваністю, шкідливим характером, часто метушаться та галасують. Але при цьому мають чудову пам'ять, уважно вивчають усі деталі ситуації. З їжаків виходять вірні друзі та надійні сімейні партнери.
Людям цих років народжень належить тотемна тварина – летючий орел. Про цих людей кажуть, що вони – птахи великого польоту, виступають проповідниками, реформаторами, вирізняються хоробрістю, гордістю, одержимі ідеями. Орел досить мінливий, він не зазнає чужої диктатури над собою, не дотримується загально встановлених законів та правил, вступаючи в контакт з оточуючими, демонструє сумлінність, педантичність, граціозність, аристократичність, вірність у любовних та дружніх взаєминах.
Люди, які народилися в дані роки, їхня тотемна тварина – павук. Представники тотема погано переносять самотність, гостро потребують створення свого кола, клану.
Вони воліють рухатися життям неспішно, об'єднуючи навколо себе людей, починаючи з великих груп та закінчуючи серйозними організаціями, навіть корпораціями. Їх характеризує любов до влади, велика цілеспрямованість, чутливість, що доповнюються розвиненими творчими здібностями. Зберігають певні традиції, традиції від природи наділені якостями лідера. Тотемна тварина цих років народжень є півень, що кричить. Особи, які побачили світ у перелічені вище роки, в основному відрізняються різкістю, поспішністю, ними керують більше емоційні пориви, ніж здорова логіка. Півень, що кричить, за натурою надзвичайно активний, безстрашний, у нього в голові завжди будуються грандіозні плани. Тяжче до малювання, любить перебувати в центрі загальної уваги, більше зациклений на своїй персоні, завжди надходить по-своєму. Його стихія – домівка, діти. Тотемна тварина цих років народжень є тур золоті роги, бик. Вдало комбінує в собі добру душу та вроджену запеклість, виявляє тенденцію до заступництва слабким, також тур досить романтичний. А якщо виникає небезпека, стає сміливим, різким, наполегливим та агресивним. До кінця відстоює власну позицію, інтереси своєї сім'ї, а найбільше – малюків. Відрізняється великим терпінням, витривалістю та впертістю.
І остання тотемна тварина для даних років народжень є вогнегривий кінь. Особи, що стосуються тотема коня, діяльні, хоробрі, правдолюбиві та виконавчі, просто шаленіють від поїздок та спортивних захоплень. Характеризуються високими принципами, виступають уродженими романтиками. Якщо ставлять перед собою якусь мету, будуть йти до неї, прикладаючи всю свою завзятість. Вкрай рідко вогнегривий кінь перебуває у стані бездіяльності, зазвичай він кудись поспішає чи щось робить. Такі люди весь час вражають своє оточення та себе за рахунок нових та нових рис своєї особистості та талантів.
Друзі, а тепер по традиції, залишайте коментар і напишіть, яка ваша тотемна тварина з слов'янського гороскопу і чи опис відповідає вашій рисі характеру. І не забувайте ставити лайк та підписуйтесь для майбутніх відео на моєму каналі. До зустрічі у наступних захоплюючих відео нашої культури.